Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – знаходження числа за значенням його дробу. Ми повторюємо звичайні дроби, ми знаємо поняття дробу і вміємо знаходити дріб від числа. Сьогодні ми навчимося знаходити число за значенням його дробу. Для кращого розуміння нової теми давайте розглянемо дві обернені задачі. Першу задачу знаходження дробу від числа ми розглянули на минулому відеоуроці. Повторимо. Якщо усього в саду 27 дерев, а яблуні становлять 5 дев'ятих від усіх дерев, треба знайти їх кількість. Зверніть увагу на схему до цієї задачі. В цій задачі усього дерев відомо, їх 27. Яблуні становлять 5 дев'ятих від усіх дерев, тобто нам треба знайти частину від числа. Іншими словами, ми знаходимо дріб від числа. Правило знаходження дробу від числа ми розглянули на минулому відеоуроці. Сьогодні ми розглянемо обернену задачу, а саме знаходження числа за значенням його дробу. Умова. У саду ростуть дерева, серед яких 15 яблунь, що становить 5 дев'ятих від усіх дерев. Скільки усього дерев росте в саду? Зверніть увагу, що в цій задачі усього невідомо. В цій задачі відома кількість яблунь 15, що становить 5 дев'ятих усіх дерев. Іншими словами, нам треба шукати усе число, ціле число, шукати усього дерев за значенням дробу, що є в умові. Для того, щоб зрозуміти нову тему, давайте повторимо задачу знаходження дробу від числа. Отже, усього 27 дерев, яблунь невідомо, але відомо 5 дев'ятих від усіх дерев. Таким чином, знаменник дробу 5 дев'ятих показує, що кількість усіх дерев поділили на 9 рівних частин. Усього в нас 27 дерев, ми поділили на 9 рівних частин, 27 поділити на 9 дорівнює 3 дерева, становить одна частина. Зверніть увагу, наглядна ілюстрація. А чисельник дробу 5 дев'ятих показує, що ми взяли 5 таких частин. Тому, щоб дізнатись кількість яблунь, ми 3 множимо на 5 і одержимо 15 яблунь росте в саду. Ми можемо з вами це наглядно ілюстрацію на екрані побачити, а тепер розв'язання задачі. Першою дією ми 27 ділимо на знаменник дробу на 9, одержимо 3 дерева, становить одна частина.
А другою дією ми 3 множимо на 5, одержимо 15 дерев яблунь. Ми можемо ці дії виконати одночасно, а саме 27 ділимо на знаменник 9 і множимо на чисельник 5, одержимо результат 15. Згадуємо правило, щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Тепер переходимо до розгляду оберненої задачі, а саме знаходження числа за значенням його дробу. Умова. У саду ростуть 15 яблунь, що становить 5 дев'ятих усіх дерев. Скільки усього дерев росте в саду? Таким чином, ми можемо записати коротку умову задачі. Зверніть увагу, усього невідомо дерев. Яблунь 15, що становить 5 дев'ятих усіх дерев. Наш дріб 5 дев'ятих, заданий в умові, показує, що кількість усіх дерев поділили на 9 рівних частин і взяли 5 таких частин. І за умовою 5 таких частин, які ми взяли, становить 15 дерев. Тобто 5 частин, які ми взяли, становить 15, тому одна частина становить 15 поділити на 5 дорівнює 3 дерева. А оскільки усього в нас 9 частин, нам залишилось тепер 3 множити на 9 і всього одержимо 27 дерев росте в саду. Ми можемо оформити тепер розв'язок задачі. Спочатку можемо окремо по діях, а потім сформулюємо правило. Отже, усього невідомо дерев. Яблунь 15 дерев, що становить 5 дев'ятих. Зверніть увагу, нам задане значення дробу 5 дев'ятих становить 15 дерев, а шукаємо усього. Першою дією ми 15 ділимо на 5 і одержимо, що 3 дерева становить одна частина, а другою дією ми 3 множимо на 9 і 27 дерев усього. Ми можемо це зробити одночасно, а саме 15 поділити на чисельник на 5 і помножити на знаменник на 9, виконавши дію, одержимо відповідь 27. Робимо висновок, правило. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Таким чином, ми з вами розібрали дві задачі. Перша задача – знаходження дробу від числа. Коли ми зустрічаємо цю задачу? Коли ціле або усього в задачі відомо, а треба знайти частину, тобто дріб від числа.
В цьому випадку ми застосовуємо правило. Коротко правило сформулюємо. Треба число ділити на знаменник, а далі множити на чисельник. Обернена задача – знаходження числа за значенням його дробу. Коли ми зустрічаємо таку задачу? Коли частина, тобто дріб в умові відома, а треба шукати ціле, тобто усього. Для цього застосовуємо правило. Число будемо ділити на чисельник і множити на знаменник. Висновок. Розв'язуючи задачі, треба спочатку усвідомити, якого типу задача нам задана, тобто яке саме правило треба застосовувати. Зараз ми це дізнаємося на прикладах. Приклади. Знайди число, якщо перше, 1 друга цього числа дорівнює 90. Ми повинні знайти усе число за значенням його дробу. В умові нам вказали перше, що 1 друга частина числа дорівнює 90. Ми зараз з поясненням запишемо. Нам треба знайти все число. Тобто, іншими словами, половина числа дорівнює 90, отже, все число буде удвічі більшим. 90 помножимо на 2 і одержимо відповідь 180. Як користуватися правилом? Щоб знайти число за значенням цього дробу, нам треба це значення 90 поділити на чисельник на 1 і помножити на знаменник 2, що ми тільки що коротко і пояснили. Відповідь 180. Друге завдання. В умові вказали, що 2 дев'ятих числа дорівнюють 90, а шукати нам треба все число. Задане значення 90 треба ділити на чисельник на 2 і далі множити на знаменник на 9. Виконуємо дії. 90 поділити на 2 дорівнює 45, і нам залишилося 45 помножити на 9. Помножимо в стовпчик. 5 помножити на 9 – 45, 5 пишемо 4, пам'ятаємо, 4 помножити на 9 – 36, та 4 дорівнює 40. Отже, відповідь 405. Третє завдання. 3 десятих частини числа дорівнюють 90, шукаємо це число. Для цього 90 треба ділити на чисельник на 3 і множити на знаменник на 10. 90 поділити на 3 буде 30, 30 помножити на 10 дорівнює 300. Ми з вами закріпили правило. Будемо працювати з підручником номер 1097. Умова. У Іванки 42 наклейки, що складає 6 сьомих кількості наклейок, які є в Дмитра. У кого з дітей наклейок більше? На скільки?
Щоб зрозуміти цю задачу, я пропоную скористатися схемою. А саме, ми з вами можемо усю величину зобразити ось так схематично. Оскільки в умові 42 наклейки складають 6 сьомих кількості наклейок, ті, що є в Дмитра, то все число – це 7 сьомих. І тому всю величину ми поділили на 7 частин, і у Іванки виявилося 6 сьомих. І я забираю 6 частин, тобто 6 сьомих. За умовою це є 42 наклейки, це у Іванки. А нам треба шукати усе число, тобто у Дмитра буде повністю все число. Ось це число ми шукаємо. Іншими словами, в цій задачі ми шукаємо число за значенням його дробу. Ми використовуватимемо правило, яке тільки що з'ясували. Але спочатку запишемо коротко умову. Отже, у Іванки за умовою 42 наклейки, що становить 6 сьомих від кількості наклейок, які є у Дмитра. У Дмитра невідомо, і ми шукаємо цю величину. Коротко записавши умову, зараз будемо встановлювати, що треба дізнатися. У кого з дітей наклейок більше, ставимо порівняльну дужку, пишемо на невідомо наклейок більше. Першою дією ми знайдемо, скільки ж наклейок у Дмитра. Тобто будемо знаходити число за значенням його дробу. Для цього правило ми 42 поділимо на чисельник на 6. Ми дізнаємося, скільки наклейок припадає на одну частину. 42 поділити на 6 буде 7. І помножимо тепер на 7, бо всього ми на 7 частин ділили. 7 помножити на 7 дорівнює 49 наклейок. Пояснення у Дмитра. Записали пояснення. Для того, щоб порівняти, у кого з дітей більше наклейок і наскільки, ми від більшої величини 49 віднімаємо меншу 42 і одержуємо, що на 7 наклейок більше у Дмитра. Можемо записати відповідь. На 7 наклейок більше у Дмитра. На 7 наклейок більше Більше у Дмитра. Задача розв'язана. Ще раз нагадую, що в цій задачі ми використали правило знаходження числа за значенням його дробу. Наступне завдання номер 1098. Умова. Придбавши парогенератор за 3600 гривень, родина витратила 2/9 грошей, які заощадила за рік. Скільки заощаджених грошей у них ще залишилося? Знову ж таки пропоную скористатися схемою. Отже, родина заощадила за рік певну кількість грошей. І вся величина становить 9 дев'ятих. Тобто ми можемо усі заощаджені гроші поділити на 9 частин, а витратили ми 2 дев'ятих цих грошей. Тобто я забираю зараз, пояснюю, що 2 дев'ятих витратили на придбання парогенератора. З іншої сторони, витратили 3600 гривень. Таким чином, 3600 гривень, що становить 2 дев'ятих від усіх заощаджених грошей. Тобто ми спочатку з вами знайдемо усі заощаджені гроші, а далі від них віднімемо витрачені і дізнаємося, скільки залишилося. Ось такий план розв'язку нашої задачі. Записуємо коротко умову. Отже, усього заощадили, давайте ми напишемо усього заощадили невідомо гривень. Далі в умові відомо, що витратили 3600 гривень, витратили 3600 гривень, що становить 2 дев'ятих, що становить 2 дев'ятих від усіх заощаджених грошей. Ставимо стрілочку. І треба дізнатися в задачі, скільки грошей залишилося. Пишемо коротку умову, записали головні слова і починаємо розв'язок. Отже, 3600 гривень становить 2 дев'ятих від усіх заощаджених грошей. Тобто нам треба знайти усього. А ми пам'ятаємо, що коли треба знайти усього, ми знаходимо число за значенням його дробу. Для цього ми це значення 3600 за правилом ділимо на чисельник на 2, дізнаємося, скільки припадає на одну частину, і множимо на 9, оскільки ми взяли 9 тепер, так, всього на 9 таких частин поділили.
3600 поділити на 2 буде 1800, і нам залишилося 1800 помножити на 9. Множимо. 9 помножити на 8 – 72, 2 пишемо 7, пам'ятаємо. 9 помножити на 1 – 9 та 7 буде 16. Отже, одержуємо 16 200 гривень усього заощадили. Можемо написати усього заощадили. І витративши 3600, ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Від усього 16 200 нам треба відняти 3600, і ми дізнаємося, скільки залишилося. Віднімаємо. 2 відняти 6 не віднімається, позичаємо. 12 відняти 6 буде 6. Тут уже залишилось не 6, а 5, адже ми позичали. 5 відняти 3 дорівнює 2, одиничку зносимо. Отже, 12 600 гривень залишилося. І ми можемо записати цю відповідь. Залишилося 12 600 гривень. Продовжуємо далі, номер 1101. Умова. Один із двох доданків дорівнює 56 і складає 4 сьомих від суми. Знайти другий доданок. Знову ж таки пропоную скористатися короткою схемою, а саме у нас є сума двох доданків. Дріб, той, що є в умові 4 сьомих, говорить, що нашу суму ми поділили на 7 частин, і один із доданків складає 4 сьомих. Отже, я можу на схемі показати, забрати 4 таких частинки, це 4 сьомих від усієї суми. І в умові сказано, що це складає 56. Отже, перший доданок 56, що становить 4 сьомих від усієї суми. І нам з вами треба дізнатися, скільки ж буде вся сума. Згадайте ту схему, яку я вам пропонувала. Коли треба знайти усього, ми використовуємо правило знаходження числа за значенням його дробу. А саме першою дією ми знайдемо усю суму. Ну, звичайно, спочатку треба записати коротку умову. Отже, пишемо перший доданок 56, що становить, коротко напишу, що становить 4 сьомих від суми. Давайте суму ми напишемо ось так на початку. Сума, тобто усього невідомо. А другий доданок ми будемо зараз з вами знаходити. Другий доданок невідомий.
Отже, щоб знайти число за значенням його дробу, треба взяти це значення 56, поділити на чисельник на 4, дізнаємося, скільки припадає на одну частину, і помножити на 7. Виконуємо дії. 56 поділити на 4 дорівнює 14, і нам залишилося 14 помножити на 7. Виконуємо множення. 7 помножити на 4 дорівнює 28, 8 пишемо 2, пам'ятаємо. 7 помножити на 1, 7 та 2 буде 9. Отже, результат 98, пояснення – це сума. І щоб знайти другий доданок, коли ми знаємо, що перший буде 56, ми від суми 98 віднімемо відомий доданок 56 і одержимо відповідь 42. Таким чином, можемо записати відповідь, що другий доданок становить 42. Задача розв'язана. Таким чином, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували дві обернені задачі – знаходження дробу від числа та знаходження числа за значенням його дробу. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!